Чому горить вогонь? З чого складається вода? Та як далеко зірки? У світі так багато цікавого. А коли ми це все вивчимо у школі?
А от чекати на шкільну програму і не треба. Все можна вивчити у серці науки LVIV OPEN LAB.
Ми з хлопцями обрали найзахопливіші майстер-класи і переконаємо вас, що наука – це круто і як можна вчитися без книжки і зошита.
Можна роздивитися у мікроскопі мікроорганізми, побачити невидимі чорнила чи дослідити своє ДНК, а також провести досліди у справжній лабораторії. Оксид, натрій, карбонат, СО2, ну і багато інших слів, які я поки не розумію, але простою мовою пояснює хімію керівник хімічної лабораторії LVIV OPEN LAB Микола Лехновський. Для експерименту ми підготували пробірки, колби та хімічні речовини. Починаємо!
Будемо проводити експеримент, який називається флуоресценція. Тобто, знаєте, що тут є оце ультрафіолетовий ліхтарик. От тут ми на штатив закріпили колбу.
Вау! Воно так димить! Це дуже круто! Оце так експеримент! Клас! Ну а зараз науку від магії відрізнити важко. Ви подивіться на цей кольоровий вогонь. Він з'єднується, і це фантастичне видовище. Чому важливо зараз дітям вивчати хімію?
Тому що хімія – це дуже цікаво, там можна робити експерименти і досліджувати світ, бо всі реакції навіть на кухні – це все хімія. До прикладу, ми можемо перевірити, чи наші кошти не підроблені. Ось дивись, так не видно, але коли ми посвітимо, бачиш, тут проявляються спеціальні захисні символи. Це ті, які ми бачили з тобою в колбі.
Клас!
Хімія – це дуже практично.
Отож, все, що ми робимо в повсякденному житті, хімічимо. І цьому завжди є наукове пояснення. Але важливо не переплутати формули, щоб наші експерименти були успішними.
Це вам не картинка у підручниках, це справжній телепорт. Ну майже. Одягнувши VR-окуляри, миттю можна опинитися в будь-якій країні.
Пірнути в океан, переміститися в часі і навіть погладити дракона.
А досліджувати Всесвіт можна за допомогою телескопа і цілком реально побачити зірки та галактики на відстані роки.
Тому з Open Lab можна дістатись і до цілої галактики.
І це ще далеко не всі дива сучасної науки. Тут ціла лабораторія з 3D-моделювання. Що потрібно для того, щоб надрукувати на 3D-принтері? Уява, трішки пластику і ультрафіолетове світло. 3D-друк стає надзвичайно поширеним у світі. У ось такій коробці можна надрукувати улюблену іграшку або навіть макет оперного театру. І я думаю, що скоро це стане невід'ємною частиною у побуті, як мікрохвильовка чи телевізор. Тому вже вчимось опановувати його технологію. Як працюють 3D-принтери?
3D-принтер – це є пристрій, який працює, плавивши пластик і робячи з нею фігурку. Але перед тим, як на 3D-принтері щось друкувати, потрібно спочатку ту фігурку або проект завантажити і спроектувати.
А скільки потрібно часу, щоб надрукувати іграшку?
Ну, це все залежить від величини моделі. Якщо маленька модель, це від години часу аж до 2 днів.
Я запрограмував на друк маленького восьминога. Дивіться, яка класна іграшка вийшла.
А це майстерня сверлик. Тут ми навчимось практичності. У свердлику можна втілити будь-які ідеї своїми руками. Щось креативне та корисне, подарунок мамі, сувенір, годівничку чи будинок для улюбленця. Легко. Для цього тут безліч спеціальних інструментів.
Щоб взятися за справу, треба пройти інструктаж у майстрині.
Спереду йде ось така захисна лапка. Це дуже важлива частина. В першу чергу вона запобігає, щоб туди пальчики попали. Ми маємо фанерку. Будеш вирізати ось такого сверлика. І ви просуваєте. У вас буде ось така акуратна лінія. Зрозуміло, для чого ця лапка?
Бережемо пальчики і обрізаємо дерево по контуру. Всього кілька хвилин і...
Дивіться, яка класна пташка!
Далі виріб треба шліфувати від зайвих трісочок і надати форми, проколоти дірочки і майже готово.
А доповнити свій виріб можна різними декораціями, випалити напис або пофарбувати.
Чому корисно вміти робити щось своїми руками?
Ну, в першу чергу, я вважаю, що це коли ти можеш зробити подарунок своїми руками, то це дуже класно. Всіх нас настає рано чи пізно час, коли ми починаємо робити ремонти. І коли ти можеш, наприклад, вмієш правильно користуватися інструментом, тобто електроінструментом, то, думаю, це буде дуже класна допомога батькам.
Це дуже круто від теорії перейти одразу до практики. Складні речі запам'ятовуються легко.
Ми відкрили для себе вже багато цікавого про науки, які будемо вивчати за кілька років.
А головне, що експериментувати, досліджувати та творити можна дружньою компанією чи цілим класом.